Моє ім'я е, по батькові Козик Ігор Ігорович, позивной «Йога». Мені повних двадцять шість років, я е, служив до, до, до цього в бригаді. Е, Служив, проходив, проходили ми службу в місті Куп'янськ. Е, З того моменту я прослужив десь півроку, там пішов у С З Ч, були проблеми ну, з командуванням. Прогуляв близько году, з двадцять третього по двадцять четвертий. Потім, ну, этот год, когда гуляв, я єз- їздив, строїв на Покровському напрямку, здесь на Межевському, бліндажі та кон- ну, конструкції всякі. А потом как-то резко ехал с работы, как-то горчануло, решил, по- пошел в М В Д в наше, попросив, щоб вызвали В С П, в- группу В С П, приехала В С П, и поехал я в ре- в резервну роту через В С П, через Павлоградське. Потім з резервної роти мене забрала двадцять третя бригада. Хлопці добре м- мене прийняли. Ну і так я прохо- проходжу досі тут службу. Поїх- Поїхав на Б З Л П, пройшов службу Б З Л П. До этого дванадцять днів злагодження ми проходили тут, а п- потім пішов, на, по- сходив на позицію. Я поїхав міняти побратима, тому що йому стало плохо, погано. І приїхав, поміняв, відсидів там шістнадцять суток. Мене змінили, вс- все гарно помінялося, все, все було добре. І все, після, після цього мені, ну, сказали, що без сотого возу я не зможу більше ходити на позиції і нести службу. Побратими, вообще, побратими віднеслись до мого повернення дуже добре, дуже добре прийняли. Я навіть цього не ожидав, думав, буду намного поганіше, так як я, ну, являвся С З Ч, типа, как бы, ну, ну, думав, буде намного по- поганіше, чим. А так прийняли, прийняли дуже добре, видали вещей, все, сразу все, скооперировались, на- нагодували, спати уложили, все добре. Мені з моменту, як повернувся в С З Ч в двадцять третю бригаду, в мене було командування не дуже добре. І, а тут отнеслись, ну тут, я думаю, життя ду- намного більше сохраняється, чим, чим там. Думав, д- думав, я, короче, думав, що мене просто не приймуть нормально. Ну, типа, пошел та пішов, іди вже. А так приїхав, ну, дуже тяжко було повернутися, ну, ставлення побратимів, як воно буде, ставлення командування, як воно все, все це буде. Ну і родные, родные з близькими теж. Я вже когда это, приехал с, с ВСПшниками за военником, тогда уже род- родным сказал, что возвращаюсь. Хто хоче, пусть возвращается, а хто не хоче, ну, пусть лучше не йдуть, бо тяжеловато буде нам. З їхнім поверненням буде тяжело- тяж- тяжеловато дуже нам і нашим побратимам, тому що вони не хочуть, вони будуть, будуть ну, усуватися всякою змогою пойти на позицію, либо что-то такое, будут постоянно хворіти, либо даже если пойдут на эту позицию, Ну, мені буде незручно. От я буду смотреть, он, ну, він, якщо він не хоче служити, як, ну, як я буду мати это, стовідсоткову ету, що він вийде з бліндажа і буде стріляти, а не сяде там в бліндажі і буде там щось інше робити. Або не побіжить здаватися. А ті, хто хоче, пусть повертаються якомога скоріше, бо потім, мені кажеться, буде тяжче вибрати собі нормальну, ну, нормальну бригаду, як, як сказати, щоб нормально було командування, ставлення даже до, до них. У кожного, ну, в принципі, у кожного є своя голова на плечах, а так раджу, хто хоче, пусть возвращається. Міста є. Да, хлопці, треба захищати нашу страну. Хто, або, ну, якщо не ми, то хто буде захищати? Не прийдуть же захищати нас НАТО чи хтось. Тільки ми і тільки ми.